Не встигли кави випити, а вже одного бутерброда з'їли. Вам потрібно швидко приготувати щось смачненьке для школярів та ще й ситну страву. Вихід є. Приготуємо подвійні гарячі бутерброди на сковороді за 5 хвилин. Разом з нами на каналі PozutuVIV. Для приготування гарячих бутербродів потрібно всього 2 скибки будь-якого хлібу чи батону, 2 яйця і всього 30 грамів будь-якого сиру та 50 грамів будь-якого вже готового м'яса чи ковбаси та ще хоч би одного будь-якого овоча за бажанням. У збиті яйця із сіллю та перцем перець сипемо за бажанням. Та й яйце довго не потрібно збивати, тільки з'єднати білки із жовтками. Розігріваємо вже й сковороду. І хліб вмокаємо, поливаємо яйцями. Викладаємо скибочки хліба на розігріту сковороду, на олію і смажимо їх із двох сторін всього по 30 секунд, щоб прихопилося яйце. А далі на хліб викладаємо те, що душа бажає. Виливаємо у цей час у сковороду і залишки збитих яєць до хлібу і через 30 секунд згортаємо хліб докупи начинкою всередину. Ось так. Смажимо вже подвійного бутерброду по 30 секунд із двох сторін, щоб сир розплавився. І подаємо його вже до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, та якщо ще не підписалися на наш канал, то підпишіться, у нас тільки позитивні відео. І сьогодні у нас позитивна, смачна, апетитна страва. Ах же й ситні та смачні бутерброди, ах же й смачно!